Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду саджати сциндапсус. У мене ось є такі череночки, вже пророщі, ось такі листочки красиві, зелені з варієгатністю, дуже красивий сорт, не знаю назву. І ось уже з такими корінцями, і бачу, ось уже на деяких навіть проростає ось така красива, ну це вже росточок, який має рости. Тобто, я так розумію, що їх вже треба саджати. Ну, ось такі гарні корінчики. Зараз буду пробувати саджати. Я ніколи не розмножувала, не саджала сциндапсус. Ну, спробую, тому що я навіть зараз сумніваюся, як це його посадити акуратненько, бо я ж так розумію, що ця брунечка повинна бути зверху, і вже вона має рости. Ну, зараз будемо пробувати і покажу вам. Я приготувала свою стандартну ґрунтосуміш. Це верховий торф середньої фракції, мох, ще там трошки в себе знайшла, просто лісовий, і трошки додала вугілля, деревне вугілля. Ну, буду зараз пробувати. Взяла більше горщик, із-за того, щоб все ж таки, я так розумію, що мені ці листочки потрібно буде якось покласти. І так. Продовжу відео своє після, зараз полю його гарненько і поставлю. Не буду нічим накривати. Я надію, що корінчик уже там чималий, він вхопиться. Зараз трошки поправлю їх без камери. І буду чекати, поки проросте, і через який час вам покажу. Ви знаєте, я пересадила його, взяла 4 всі штучки, в серединку, всі разом занурила, тому що вони так, як я хотіла, ну, не виходить, вони геть зовсім не тримаються. Ну, я надію, що і корінчик, і ті паросточки, які вже вони попускали, все ж таки проростуть доверху. Ну, ось так вийшло у мене. Вже наче й кущик гарний. Буду далі показувати.
Ну, ось минуло 2 тижні. Я все в нього заглядую, заглядую, поки тут нічого не проростає. Але я побачила, ось збоку вже з'явився корінчик. Ось гарний з'явився корінчик. Тобто коренева система росте. Ще десь тут бачила. І ось. Ось через 2 тижні. Ну, ось якщо саджаєш такий прозорий горщик, то можна спостерігати, що все ж таки коренева розростається. Видно, що вони живенькі, не в'януть. Ну, надіюсь, ще побачить там проросточки, ті, що я саджала їх у ґрунт. Я думаю, що вони, ті росточки, все ж таки з'являться над ґрунтом. Ну, далі буде. Ну, ось пройшло ще 2 місяці після того, і нарешті я бачу, ну, цей молодий пагінець, верхівочка дуже гарно росте, видно. Тут вже також проростають, вони ще молоденькі. Тут також виріс уже новий листочок. Так що мій сциндапсус золотистий, здається, ось так уже починає в мене розростатись. Тобто я зробила висновки, що у мене чомусь краще все вкорінюється в ґрунті, в субстраті, ніж у воді. Також ось ще одні обрізки покажу. Це також були нарізані, тут навіть не верхівочки, ось, мабуть, одна верхівочка, а тут ось серединки. Ну, це такий самий сорт. Але я трошки поставила в воду, бачу, що не буде нічого, посадила зразу в ґрунт. І ось протягом, ну, мабуть, 2 місяців, так, вже, мабуть, 2 місяці пройшло, і бачу ось таку кореневу, це досить такий великий стакан. Раніше в мене в цих стаканах стояли фіалочки на ґрунтовому поливі, тепер я їх іноді використовую для укорінення. Вони такі глибокі і, ну, дуже гарно такі ставлять з довгими такими пагінцями, не знаєш, куди їх посадити, а сюди, і вони дуже гарно вкорінюються. І також покажу до своїх сциндапсусів. Ось такий у мене є відросток. Мені подарували його, і я також майже зразу посадила його в ґрунт. І ще й поряд встеркнула таку доходяжку, яка, я думала, що взагалі не виживе, а вона вижила. <laughs> І ось я маю ось таку кореневу. Зовсім, ой, трошки запуталась. Зовсім небагато часу пройшло. І ось дивіться, дивіться, яка коренева.
Ну, тут вони переплутані, звичайно, всі. Ну, нехай поки вдвох ростуть. Ось ця моя, яка я думала, що взагалі не виживе, прекрасно пустила вже листочок. І ось наступний пускаю. Ну і, звичайно, там, мабуть, є корінчики. І ось цей неон. Чарівний, красивий. Тобто, ну, із сциндапсусами буду думати, що я подружилася. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця про розмноження цих чудових рослин. Їх дуже багато є сортів, вони дуже за описом дуже гарно і швидко ростуть. У мене поки ось тільки-тільки я починаю їх саджати. Я думаю, цю красу дуже легко розмножувати, дуже легко вирощувати, що вона дуже проста в догляді, ця рослинка. Тому ось такі, ну, мої рекомендації. Я вже не буду ставити у водичку, якщо мені попадуться такі рослинки, я буду зразу саджати їх у субстрат. До нових зустрічей, мирного неба!